Вітаю вас! Це програма «П'ятий елемент», я її ведуча Олена Сидорук. Коли ми починаємо відчувати дискомфорт під час руху, ми списуємо це на втому, іноді на вік, на все, що завгодно, тільки не на власну недбалість. І нарешті, коли звертаємося до лікаря, часто чуємо про те, що вам тепер потрібен хірург. Отже, як не здатися, не записати себе до напівінвалідів і допомогти собі, будемо говорити сьогодні.
Центр доктора Бубновського. Центр займається безопераційною немедикаментозною реабілітацією хребта і суглобів. Основою методу, автором якого є доктор медичних наук професор Сергій Bubnovski, є кінезітерапія. Метод включає систему вправ, розрахованих на активізацію глибоких м'язів, що примикають до хребта і великих суглобів. При цьому покращується кровообіг у мускулатурі та живлення кісткової і хрящової тканин, створюючи необхідні умови для їх відновлення.
З задоволенням представляю вам наших гостей, головного лікаря центру доктора Бубновського, пана Павленко Валерія. Вас вітаю, доброго ранку.
Здравствуйте, Елена.
<clears throat> І Анну Зайчук, лікаря-кінезітерапевта. Доброго ранку і з святом вас, до речі.
Да, мы тоже поздравляем вас и всех наших пациентов, наших друзей с праздником День Святого Николая. Мы дарим сейчас двадцатипроцентную скидку к новогодним праздникам в наш центр. Я спешу обрадовать всех, кто желает э, посетить наш центр, двадцать процентов скидка на лечение на весь курс реабилитации.
Це, безумовно, дуже хороші новини, а от не дуже хороші новини в тому полягають, що на сьогоднішній день болі в спині, ну я би сказала, що вони турбують кожного другого, але я думаю, що я сильно прогрішу проти істини, тому що статистика набагато сумніша насправді. І я хочу запитати, що не так з сучасними людьми і що, зрештою, робити з цими періодичними болями в спині?
Як мінімум, на них потрібно звернути увагу. І не тільки на біль, як явну ознаку порушень, так і на втому передчасну, на скутість в м'язах, на такі судомні, обмежуючі рухи, е, симптоми. Тобто це вже ознака того, що м'язи знаходяться в незадовільному стані і є загроза для опорно-рухового апарату, для хребта і для суглобів.
Після того, як ми звернули увагу, яким має бути наступний крок?
Надо, э, рано или поздно любой дойдет до гимнастики. И надо доходить до этой гимнастики, ну, <laughs> дело в том, что таблетки-то они не очень-то и помогают, да, это симптоматическое лечение, а мы хотим снова стать здоровыми, да.
Або до пігулок. Угу.
Я помню себя, когда в первый раз столкнулся с болью в спине, слава богу, что через несколько месяцев в моей жизни появился Сергей Михайлович Bubnovski, и я быстренько решил эти проблемы. Но вот как врач я сразу понимал, что таблетки, ну, это путь в никуда, что здесь надо искать проблему в собственной активности.
Угу.
И, конечно, я начал заниматься, но потом появился Bubnovski, и у меня сразу добавилось осознание, как надо и что делать, и как безопасно делать.
чтобы не нагружать позвоночник и суставы. Ну, это длинный путь. Но надо двигаться. Но надо двигаться осмысленно, потому что правильное движение лечит, а вот неправильно как раз может и искалечить.
От, до речі, дуже дякую за те, що підказали наступне запитання, тому що, як ви сказали, кожен рано чи пізно прийде до гімнастики. Часто люди починають займатися самолікуванням або за якимись посібниками, або за підручниками. І не завжди, я би сказала, навіть частіше собі шкодять, аніж допомагають. Наскільки небезпечно а, без фахівця намагатися собі допомогти, коли є проблеми з, із болем спини?
Перш за все, це небезпечно, тому що людина може не досягти результату. Всі ми люди дуже зайняті, багато часу проводимо в транспорті, на роботі, додому потрапляємо пізно ввечері. Якщо спонтанно людина, у якої болить спина, починає виконувати якісь рухи, вона витрачає на це багато часу, а ці рухи можуть просто не допомогти. І це дасть зрозуміти, що вони просто неефективні, і тоді людина звернеться до ліків, до е, операцій і так далі.
Угу.
Ось, якщо людина прийде на консультацію до спеціаліста, і спеціаліст пояснить їй, що з нею відбувається, чому в неї такі порушення, від чого дискомфорт, і зразу ж на першому занятті людина вже відчує ефект від спеціальних вправ, звичайно, вона повірить і знатиме, буде впевнена в тому, що оцей комплекс із десяти-двадцяти вправ їй буде допомагати. І тоді вона буде виконувати його регулярно.
Знаєте, на що я звернула увагу? От в першій вашій відповіді, коли ви розказували, на що потрібно звернути увагу, там скутість в м'язах, да, дискомфорт, коли стомлюєшся швидко і так далі, і так далі. Мені здається, вся біда в тому, що сучасні люди дуже часто спри- сприймають це як, е, ну, дещо природнє, як, ну, щось, як невід'ємна данина нашого, сьо- нашого сьогоднішнього життя. І тому я хочу запитати, ну, в якому віці, можливо, або при яких навантаженнях можуть бути ці дискомфортні відчуття е, природніми? Чи взагалі вони такими можуть бути?
Дело в том, что сейчас, ну, у всех одна проблема – гиподинамия, мы мало двигаемся.
Угу.
Да, вот есть люди, которые считают, я много двигаюсь, я ж бегаю там по три, пять, десять километров, да, я там плаваю в бассейне.
Угу.
Но это рекрутирует только часть мышц. Полностью все тело все равно не участвует в вот этих специализированных упражнениях, да. И получается, что, ну, допустим, у нас там вращается локоть, да, а человек там плывет, и локоть не участвует. Или колено вращается, где оно вращается в жизни?
Угу.
А раньше были, вот люди много танцевали, да, вот народные массовые гуляния танцевали.
Угу.
Почему такая радость появляется в теле? Потому что тело начинает разнообразно и очень природно двигаться, да?
Проробляються всі м'язи, так? Угу.
Сейчас этого становится все меньше, меньше, меньше. А вот наши мышцы, они транспортируют в заданные зоны, каждая из них транспортирует соли, микроэлементы, воду, то есть она обеспечивает транспорт данной зоне. Если эта мышца не участвует, значит где-то пробел такой появляется, да, питание, да.
Тобто живлення забезпечує, правда? Угу.
И появляется пустая зона. И в эту пустую зону складываются обычно какие-то дополнительные нагрузки. Мы много сидим в транспорте, да, за рулем автомобиля, в офисе, И вот эта пустая проблема, э, пустая зона начинает вот сразу себя проявлять. Ну, мы привыкли так, заболела спина, ну, переболит, заболела, переболит, заболела, переболит, потом, доктор, откуда у меня грыжа, да?
Угу. Угу. Угу.
Ну вот с-, долго человек игнорировал, а проблема нарастала.
Дуже багато людей нині, ну, не просто там бігають, як ви сказали, по три-п'ять кілометрів. Вони, наприклад, активно займаються в спортзалі, але, наскільки я правильно вас зрозуміла, такий суто механічний рух, він, ну, мало що може дати, тому що не йде глибока, глибока, ну, глибоке проробляння всіх тих м'язів, які в житті часто бувають не задіяні. І в цьому проблема.
Ну, это общее, да, общее движение. И если мы говорим о спортзале, это в основном рекрутирование от больших мышц, да, там бицепс, квадрицепс, ну какие-то мощные мышцы.
Угу. Угу. Угу.
Глубокие мышцы в основном не прорабатываются. Есть специализированные, да, с-, там, калланетика, пилатес, там, э, акцент наоборот на глубокие мышцы. Но надо понимать, у каждого человека есть вот своя ахиллесова пята, пустая зона.
Угу.
Ее надо, ей надо уделить больше внимания. А человек получается вот то, что у него хорошо получается, где у него и так все прекрасно, он активно и очень с удовольствием этим занимается.
Угу.
А где у него не очень там, э, получается, где как раз проблема, он как-то вот так вот обходит, проблема там собирается, и потом вот он весь красивый, а вот поясница хоп, вогнута, или наоборот какая-то вот такая вот, такие вкрученные плечи.
Він уник-, уникає, так? <laughs> Угу. Угу. Угу.
Смотришь, да, хороший человек, много занимался, видно, мышцы есть, но здоровья-то нет.
Знаєте, для того, щоб наші глядачі зрозуміли, що ми не про вищу математику зараз насправді говоримо, давайте послухаємо свідчення людини, котра, що називається, на, на власному тілі, так, спробувала даний метод. Будь ласка.
Проблемы у меня были очень серьезные. У меня больной позвоночник от шеи до копчика, у меня проблемы с тазом, у меня проблемы с суставами. Я сюда пришла э, с палочкой, еле ходила. <laughs> Ну, буквально прибол- приползла сюда. Значит, лечилась я три года до этого центра. Я прошла все институты в Киеве, я лежала в Харькове. То есть я, ну, все, что только можно было, я все прошла, все больницы, всех врачей. И сюда я пришла. Когда я пришла на первый прием, я на приеме просто плакала. У меня уже было отчаяние, потому что, ну, я еще, в общем-то, молодой человек, но я считала, что моя жизнь уже закончена. Вот. Здесь я занимаюсь уже год. На сегодняшний день я бегаю, хожу, моя жизнь в корне изменилась. Теперь я могу опять работать. Кстати, я тогда и потеряла работу в связи с тем, что я не могла двигаться. На сегодняшний день я работаю, живу, хожу, бегаю. <laughs> Ну, в общем, у меня все в жизни поменялось абсолютно.
Пацієнтка виглядає бадьоро, головне, виглядає щасливою, що дуже важливо, мені здається, для вас, як для лікарів. Отже, якщо коротко підвести такий, ну, підсумок, в чому основний козир Саме цього методу лікування за, ну, за методом Бубновського? Ми вже, в принципі, це озвучили, але просто як от ще риску підвести.
Е, Основний козир – це прицільність. Це, тобто ми діємо, на, да, це точка прикладення, вона чітко визначена.
Точечно на проблему. Угу.
По-друге, це послідовність, тобто проблема вирішується е, не зразу вся, а вона вирішується послідовно по мірі важливості для організму. І, е, по-третє, це безпека. Тобто це абсолютно безпечно для людини, вона може вільно приходити в будь-якому стані, і з гострим болем, і з значними порушеннями, і навіть з показами для операцій. Все одно є сенс з кінезітерапевтом проконсультуватися, щоб визначитися, чи не занадто швидкий її крок.
Це насправді дуже важливе зауваження, тому що дуже багато людей, котрі стикалися з гострим болем, вони бояться просто йти до будь-якого лікаря, бо вони бояться повторення цього болю. А ви знаєте, от сучасні люди, котрі цікавляться здоров'ям, вони знають, що від нашого хребта, будемо так прямо казати, залежить здоров'я не лише опорно-рухового апарату. Треба думати, що цим методом ми лікуємо не лише е, проблеми з опорно-руховим апаратом.
Ну, достаточно понять, что позвоночник у нас центр, да, тела, и все остальные органы с ним перекликаются в обратной связи.
Угу.
То есть, если у нас проблема в какой-то зоне позвоночника, значит, у нас проблема в зоне его иннервации. Вот. Если поясница, там органы малого таза, кишечник, да, допустим. И когда мы решаем центральную проблему, то есть проблему позвоночника, мы автоматически решаем и проблемы сопутствующих вот ему органов в той или иной зоне. То есть работаем на шее, восстанавливаем кровообращение в шее, щитовидка, мозговое кровообращение, мысленная активность, эмоциональное состояние.
Угу.
Работаем на пояснице, это там сексуальная активность, здоровье органов малого таза, хороший стул, какая зона, такие проблемы. Да.
Угу. Тобто, якщо, наприклад, людина роками страждала від того, що в неї там ненормально працював ну, шлунково-кишечний тракт, то вона цього позбувається автоматично.
У меня был пациент, э, пришел с болью в спине, в позвоночнике. Потом, ну, где-то ко второму занятию выяснилось, что там долго не может вылечить простатит. Ну, два месяца мощная антибиотикотерапия.
Угу.
Я говорю, ну давай вот мы сейчас попутно включим вот сейчас упражнения для активизации кровообращения в, в области простаты.
Угу.
Три-четыре занятия, вот он так вязко говорил о том, что у меня проблемы в простате. Потом хоп, переключился, у меня, говорит, желудок больной, мне надо антибиотики, тут уже желудок, да.
Пішло вгору.
Я говорю, хорошо, давай вот здесь сейчас улучшим просто вот кровообращение, потом посмотришь, действительно есть проблема.
Угу.
Уходит желудок, и к двенадцатому занятию как раз цикл. Говорит, доктор, так я ж поясницу пришел лечить. <laughs>
Тобто це як ланцюжок, так? От починає оздоровлюватися один орган, дає про себе знати інший і так далі, і так далі.
Да, это абсолютно все связано.
А от наскільки м, швидко можна досягти результату покращення, особливо, якщо людина, скажімо так, роками страждала від болю? Гострого чи не гострого, неважливо.
А мы делаем вот такие небольшие фокусы. Мы сразу решаем проблему боли, да, то есть то, с чем человек пришел. Это буквально в три-шесть занятий.
Почему? Потому что ну, средний человек, он слаб, ленив и труслив. Надо ему дать результат, надо ему дать веру в результат, да? Вот человек получил свой результат, он уже понял, я на правильном пути.
Угу.
Мы еще добавим. Он говорит, доктор, а что дальше? У меня уже, говорит, ничего не болит. А теперь, говорю, мы будем делать здоровую спину. Мы сейчас создадим новую осанку, чтобы нагрузка ложилась на позвоночник. Нормально, мы создадим вот все кровообращение, и потом это все укрепим мышцами. И тогда ты станешь вот действительно со здоровой спиной. А то, что у тебя не болит, это еще не здоровая спина.
Я зрозуміла. До моїх запитань вирішили долучитися наші глядачі. Якщо дозволите, ми вас хочемо почути. Добрий день.
Алло.
Слухаємо вас.
А, добрый день. У меня деформированный артроз коленных суставов. Я совсем плохо хожу. Мне семьдесят два года. Может мне что-нибудь помочь, чтобы я хоть чуть-чуть как-то ходила? А потому что я пью разные обезболивающие, а иначе я не могу так ходить. Что мне делать? М, Я могу посещать где-то что-то.
Ми зрозуміли запитання з такими хворими, от коли конкретний такий діагноз, ви працюєте?
Что мне?
Звичайно. Річ в тім, що людина до похилого віку вона може користуватися своїми м'язами. У м'яза історія така: якщо ним користується, він розвивається, не користується, не розвивається. Тому проблеми з укріпленням суглобів можуть бути як і в юному віці, так і в віці пацієнтки.
Угу.
Тобто зараз її головна задача – це покращити кровотік в м'язі, зняти набряк, щоб в неї не боліло і вона перестала пити знеболюючі препарати, які пошкоджують, по-перше, тіло, вони мають свої побічні ефекти, і, по-друге, вони гальмують процес відновлення суглоба.
Угу.
Тобто вони блокують зв'язок між проблемою і нервовою системою, яка аналізує цю проблему і може її вирішити. Нам потрібно зняти біль, зняти набряк і потім укріпити м'язи, щоб пацієнтка могла користуватися своїми кінцівками повноцінно. Тому е, без страху і сорому хай приходить, ми без вагань, да, ми допоможемо в цій ситуації.
Без вагань. І ще одне запитання швиденько, якщо дозволите. Доброго дня.
Алло?
Слухаємо вас. Доброго дня.
Алло, добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, дитині чотирнадцять років, дівчинка, в неї е, діагноз третя стадія сколіозу. За рік ми вийшли на першу. І скажіть, будь ласка, чи можна в вашому центрі займатися і як це виглядає? Чи це обов'язково на тренажерах, чи це може бути якась е, інша, е, ну, якби гімнастика, да?
Форма лікування. Дякуємо. Бачите, діаметрально протилежне запитання. Там людина похилого віку, тут дитина. Будь ласка.
Да, в наш центр можно обращаться, мы прекрасно работаем со сколиозами, у нас есть детский ортопед, который контролирует все результаты. Здесь мы будем обязательно работать на тренажерах, и на тренажере работать легче, чем своим телом. Дело в том, что у ребенка со сколиозом, вот он привык работать кривым телом, и вот он все равно включает вот несимметрично его.
Угу.
А когда мы э, берем тренажер, мы, во-первых, снимаем нагрузку с позвоночника, Это сразу дает безопасность. Во-вторых, мы четко включаем те или иные слабые мышцы, а там, где спазм, наоборот, снимаем, растягиваем. И в-третьих, мы можем четко и дозированно вот выключить вот эти вот искривления в головном мозге даже, там по-другому тело, да, сформули-, сформулировано.
Угу.
И вот мы можем четко вот, э, изолированно включить и решить проблему сколиоза. Э, хотя проблема, конечно, сначала надо осмотреть, потому что иногда бывают пороки развития, да. Но это уже решим по месту.
Я сподіваюся, в нас вистачить часу на те, щоб я завершила ті запитання, котрі я хочу вам задати, але я не можу відмовити ще одному глядачу. Як бачите, тема актуальна. Доброго ранку вам.
Доброе утро.
Доброе утро.
Слухаємо.
У меня коксартроз тазобедренного сустава третьей степени. Врачи говорят, нужна операция. Может ли мне помочь центр Бубновского?
Дякуємо.
У випаду, випадку коксартрозу, причому запущеного третього ступеню, тут дійсно операція показана в деяких випадках. Функцію суглобу можна зберегти в тому обсязі, в якому вона зараз існує, трошечки з-, е, збільшивши обсяг рухів і зменшивши біль. Можна суглоб укріпити і, е, підготовити, якщо операція таки планується, можна підготувати людину до операції. В принципі, якщо інший сустав знаходиться у сприятливому стані, то операцію можна взагалі уникнути в такій, е, ситуації. Ось, але тут потрібно дійсно зважити на те, яка пацієнтка, ось, тобто яка ситуація особиста, е, на стан тіла в цілому, як серцево-судинна система, інша. Тобто зважити всі за і проти от, е, такої ситуації, і пусть прих-, хай, нехай приходить, можна буде результат.
Угу. Я знаю про те, що от існує система, комплекс, метод лікування, який розробив професор Сергій Bubnovski, так? Але я знаю, що ви працюєте не лише з пацієнтами різних вікових категорій, або які до вас звертаються гострим болем, або просто, ну, з хронічними якимись процесами. У вас пацієнти ваші – це люди, котрі довго не ходили, це люди, котрі після операцій, це люди, котрі, наприклад, пережили такі трагедії, як Д Т П, і після цього тіло просто перестало служити. Яким чином, ну, з цього методу ви е, умудряєтеся підібрати, ну, настільки індивідуальний комплекс лікування для настільки різних пацієнтів?
Но дело в том, что, понимаете, Леночка, у нас э, активны в жизни, да, только мышцы, то, что, чем мы можем управлять, и дыхание.
Угу.
Всем остальным мы практически, мы даже свои эмоции не всегда можем контролировать или мысли, да. То есть это наш механизм работы над собой. Соответственно, когда мы работаем э, через те или иные мышцы, мы транспортируем в кровь ту или иную зону. Там, где мы запускаем кровообращение, начинается регенерация, то есть восстановление.
Угу.
Вот и весь секрет. Но мы должны это сделать. Самое главное, безопасно. А для этого нам как раз и нужен тренажер Бубновского, потому что он снимает нагрузки суставов или позвоночника.
У нас, в мене прохання до, до вас послухати ще одного пацієнта вашого, в якого були якраз серйозні проблеми. Це для того, щоб глядачі переконалися в тому, що, зрештою, ми говоримо сьогодні правду. Будь ласка.
У мене був діагноз лейкоз, після чого в мене е, сталися проблеми із суставом тазобедреним, стався коксартроз плюс е, сколіоз. Е, я вдома була протягом одного року, приймала певні ліки, але, на жаль, ніяких результатів не було. Звісно, я зверталася до інших центрів, які, де я прагнула одужати, проте серед багатьох центрів я остаточно вибрала центр Бубновського. Адже на протязі всього лікування саме тут я побачила максимум результатів. Мій перший результат вже відчула майже на першому занятті, адже я сюди прийшла крива, згорнута, всі тут, коли мене побачили, такі, о, ужахнулися. Але я почала займатися собою, зрозуміла, що якщо рух – це життя, і ніякі ліки не допоможуть. Кожен день я стараюся займатися собою. А так як в мене був коксартроз, мені хотілося замінити сустави, але вже десь цикл на циклі шостому зробили мені снімки. Мене подивився bubnovski сам. Сказав, теж підтвердив, що має повинні замінятися сустави, але так сталося, що почали наростати е, хрящова тканина. І зараз я проходжу дев'ятий цикл, а мої результати мене дуже втішають, адже збільшується амплітуда, легше мені двигатися. Я займаюся і навчанням, і відвідую різноманітні курси, бачуся з друзями. Можна сказати, моє життя відновлюється.
Мені здається, що переконливіше бути не може, і головне, що ви підтримуєте зв'язки зі своїми пацієнтами і підтримуєте їх, направляєте по вірному шляху між цими курсами, наскільки я зрозуміла. Ну і інші рекомендації. Я вам дуже дякую за таку розмову, особливо за те, що ви, ну, я думаю, дали надію сьогодні багатьом людям, котрі вже й не вірили, що будуть колись нормально рухатися.
Спасибо вам.
Нагадаю глядачам, Валерій Павленко, головний лікар центру доктора Бубновського, і Зайчук Анна, лікар-кінезітерапевт, були сьогодні гостями нашої студії. Зрештою, ви сьогодні дізналися, як позбавитися назавжди болей в спині без операцій і якихось знеболювальних препаратів. А далі рішення за вами. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.